Сьогодні вирішимо, хто справжній про у Майнкрафт? Стів чи Ну цей хлопець? Один має легендарну базу, а інший курник із землі. Ха-ха-ха. Перший тест добування ресурсів. Стів вже знайшов алмази. А ну просто копає вниз. Ну все, з ним і так все зрозуміло. Ха-ха-ха. Наступне випробування битва. Тіф спокійно розбирається з мобами. А Нуб збудував собі пастку. Хто так робить? Ого, Ну, хотів забустити себе, але дав силу зомбі. Ха-ха-ха. І нуп вирушає в політ. Ха-ха-ха. Схоже, переможець очевидний. Але Нуп не здається. Він дістає командний блок. Oh, no. Що відбувається? Ну, що ти наробив? Ну і хто тепер справжній про? Ха-ха-ха.